Що таке наземний дрон? Бо дрон в повітрі ми десь розуміємо. Що це таке?
Наземний дрон – це є така багатофункціональна платформа, яка може мінувати, яка може підвозити БК, продовольство, логістика, і яка може евакуйовувати. На неї можливо встановити систему скиду мін, на неї можна встановити фаркоп для причепа, щоб евакуйовувати чи підвозити.
Причепа. Ми добилися навантаження на неї 200 кг.
Взяв пульт і відразу поїхав. За допомогою дрона для евакуації можна положити і евакуйовувати, взагалі не задіючи одного пілота.
Як його замовити?
У нас є своя сторінка і в Інстаграмі, і переходити на цю сторінку і так з нами зв'язуватися.
Скільки коштує наземний дрон? Дуже цікаво, чи можуть інші волонтери скопіювати ваш проєкт, чи готові ви поділитися інформацією? Доброго здоров'я, панове! Канал Ера Волонтера, мене звати Андрій Довбуш. І сьогодні ми говоримо про наземні дрони. У нас в гостях Володимир, Роман, волонтери, які створили наземний дрон багатофункціональний. Тому хочеться якраз, власне, розкрити більше цю тему. Дякуємо за те, що ви сьогодні тут. Скажіть, будь ласка, розкажіть взагалі, з чого все почалося. Що таке наземний дрон? Бо дрон в повітрі ми десь розуміємо. Що це таке?
От якраз з цього все і почалось. Ми займаємося, в основному в нас волонтерська організація, яка займається ремонтом автомобілів. І під час ремонту наступного автомобіля кум мене питає, каже, а розкажи новини які, тому що я більше в інтернеті сижу. Каже, розкажи новини, які на фронті, що відбувається. Якраз це був листопад 22-го року, коли наші морські дрони знищили в бухті Севастополя, знищили їхній корабель, флагман.
В бухті Севастополя.
І кум такий говорить, каже, ну дивись, каже, повітряні дрони є. Каже, є. Морські дрони є. Є. А наземних, каже, ти чув? Я кажу, ні, не чув. Ну, каже, давай щось придумаємо, зробимо. Давай, давай. І все, хто з нами? Я, кум і ще одна людина нас підтримала. Нас було 6 чоловік. Троє кажуть, ні, це ідея провальна, каже, нічого з того не вийде.
Пропаша.
І це ще дало таку наснагу. Що? Давай, куме, давай. І в результаті я і кум, ми з того моменту почали створювати, займатися наземними дронами.
Хто за що відповідає в вашій команді?
Ну, в нашій команді за електричну частину відповідає кум, за механічну частину відповідаю я. Моя робота яка? Значить, я метал міряю, ріжу, зварюю, це все докупи. А кум напаяє і налаштовує.
Добре, давайте зрозуміємо більше, що таке наземний дрон, що він може. Це машина і для чого він використовується взагалі?
Ну, наземний дрон – це є така багатофункціональна платформа, яка може мінувати, яка може підвозити БК, продовольство, логістика, і яка може евакуйовувати.
Розвідка.
Розвідка. Так, як варіант, може бути розвідка. Так, це багатофункціональна платформа.
Воно схоже на машину, воно схоже на, ну, щоб наші глядачі так само розбиралися. Ми розуміємо, наземний їздить по землі. Який вона завеликий, чи під кожну операцію має бути своя машина, чи це все-таки може бути десь одна загальна, як автомобіль може і евакуйовувати, і на нього можна поставити якісь... На що це схоже? Де?
Основа – це є платформа на чотирьох колесах з розмірами 80 на 60 см. На чотирьох моторколесах, яка має потужність до 2 кВт і може проїхати до 10 км. На неї вже встановлюється, на неї можливо встановити турель, на неї можливо встановити систему скиду мін, на неї можна встановити фаркоп для причепа, щоб евакуйовувати чи підвозити.
Причепа.
Хто керує наземним дроном? Як далеко, наскільки ця людина в безпеці? Це щось схоже з дроном повітряним?
Так, це є пряма аналогія повітряного дрону. Керується за допомогою пульта. По бажанню можна встановити камеру і управляєш на відстані. Тобто ти бачиш, куди ти їдеш, і керуєш.
Скажіть, будь ласка, яке навантаження витримує цей дрон? Турель плюс, ви кажете, евакуація – це все-таки не 10-15 кілограм.
Ну, з часом, відколи ми тестували нашу платформу, ми добилися навантаження на неї 200 кг. Так що ми знаємо, що на неї можна поставити і турель, зняти, поставити причіп, евакувати 200 кг вона може тягнути і вести на собі без проблем.
Від моменту, коли ви придумали, організували там перший наземний дрон до моменту зараз. Це постійна робота в ефективності, чи це ви придумали один і він якби його тільки таку модель постачаєте на фронт?
Це, би ви розуміли, з кожним днем все більше і більше удосконалення, тому що ми починали з одних коліс, закінчили другими. Починали з одним пультом, закінчили другими. Розумієте, що кожен день, тепер ми вже вийшли на цей рівень, що вона досягнула тих Обмежень, що вона, ми не бачимо в ній якихось мінусів.
Хто може управляти вашим дроном? Пілоти повітряних дронів можуть управляти, чи це зовсім інша специфіка?
Управління дроном дуже легке. Люба людина може взяти пульт, і там, так як люба машинка в універмазі, вперед, взад, вправо, вліво. Плюс два стіка на скид міни. Одна міна, друга міна. Якщо передбачено міни. Якщо евакуація, значить тільки вперед, взад, вправо, вліво. Все.
Це прямо дуже швидко.
Так.
Якісь особливі навики від військовослужбовців, приїхав до них дрон, треба чи може фактично взяв пульт і відразу поїхав?
Взяв пульт і відразу поїхав. Просто потрібно виробити відчуття швидкості. Все. Тому що якщо ми керуємо з дрона повітряного, ми бачимо картинку, відчуття швидкості зовсім інакше. І це треба звикнути, щоб не зашвидко, не заповільно. Іменно за день, я думаю, вистачає.
Фактично за день можна зробити повноцінного пілота наземного дрону.
Так.
Як військовослужбовці, ті, яким необхідні ваші дрони, можуть з вами зв'язатися, як знайти, як замовити?
Ну, в нас є своя сторінка і в Інстаграмі, і переходити на цю сторінку і так з нами зв'язуватися.
Сторінку в Інстаграмі ми обов'язково залишимо в коментах, обов'язково залишимо в описі до відео. Вас запрошуємо підписатися на канал і обов'язково зробити дзвіночок сірим, щоб не пропустити наступні наші відео. Скільки коштує наземний дрон? Як його замовити?
Вартість наземного дрона від 120 тисяч і приблизно до 150 тисяч. Це залежить, чи він буде для мінування, чи для евакуації, чи для логістики, для підвозки.
Тобто за 150 тисяч гривень вже буде 3 в одному.
Так.
Дуже цікаво, чи можуть інші волонтери скопіювати ваш проєкт, чи готові ви поділитися інформацією з надійними, звичайно, волонтерами, волонтерськими організаціями, як створити і таким чином бути ефективнішими у цій війні.
Якщо це дійсно надійні волонтери, значить готові.
Що вони так само можуть написати на сторінку, вони так само можуть зв'язатися, сказати, що ми десь готові, ми їх перевіримо і тоді будемо десь намагатися зробити, скопіювати проєкт, скажімо так.
Так, звичайно.
Чи плануєте зараз якийсь новий проєкт? Той вже йде сам собою і щось нове, що може бути цікаво нашим Збройним силам?
Так, є у нас зараз новий проект, така машинка, яка буде їхати тільки в одну сторону. Максимально ми хочемо її удешевити, упростити і щоб вона була.
Тобто ми, якщо я правильно розумію, ми знаємо про FPV Камікадзе, і це десь буде дуже схоже щось наземний дрон Камікадзе.
Наземний камікадзе, так.
Так, наземний камікадзе. Одноразовий тільки в одну сторону.
Якщо говорити про вартість, зараз, напевно, оскільки це розробка складно, але хоча б в районі Десь, може, орієнтуєтеся, що воно мало би коштувати?
Ну, ми працюємо над тим, щоб наземний дрон камікадзе приблизно коштував так, як воздушний дрон камікадзе.
Наскільки я розумію, в нас є три види дронів від 120 до 150 тисяч. Давайте поговоримо про кожен з них. Розпочнемо, напевно, з підвозу БК. Це одна з функцій наземного дрону. Розкажіть про неї детальніше.
Ну, детальніше, значить так, як виникла ця ідея. Всі ми знаємо, що хлопці там на позиції і на самий ноль добираються пішки. І це все, що вони мають з собою, вони несуть в руках. І так виникла ця ідея, от підвозу БК зробити, щоб хлопці не несли і воду, боєприпаси, і що ще вони там з собою мають. Ми придумали спеціально таку платформу, щоб можна на неї було погрузити і тихесенько, тихесенько, бо вона практично беззвучна, тихесенько добратися безшумно, добратися на самі позиції.
З підвозом БК розуміємо, з підвозом продовольства так само розуміємо. Давайте поговоримо про Мінер, дрон наземний Мінер.
Дрон Мінер виникла теж така ідея, як. Подзвонив знайомий одного разу і каже: хлопці, така й така ситуація. З тієї сторони приїжджає ворожий танок до нас, до кілометра. Ми його бачимо кожен день в то саме місце, в ту саму годину і працює по нас. Ну, практично нас розбирає. Щось би, каже, таке придумати, аби туди доїхати, там скинути мінку, щоб він приїхав, підірвався. Оце ми з Володією думали, думали і таке придумали. Платформу, дві міни, заїхали, скинули і все, і чекаємо свята.
Цей дрон Мінер, він їде на позицію умовно цього самого танку, скидає там міни і назад повертається.
Так.
В момент, коли вже танку якби немає і всі, ну, особливо якщо це танк один і той самий час і один і той самий танк приїжджає, ну, якби дуже легко це зробити. Ну і третя функція цього дрону, розкажіть тоді про неї.
Ну, я вважаю, що сама основна функція – це евакуація, тому що дуже багато поранених є, дуже багато від військових запитів, щось каже для евакуації. Для того, щоб одного пораненого винести з поля бою, потрібно мінімум 4 людини, які витрачають, розказували нам хлопці, приблизно кілометр евакуації займає біля 4 годин. 4 людини. Якщо під час обстрілу і небезпека в цих 4 людях і плюс поранений, це 5 чоловік. За допомогою дрона для евакуації можна положити і евакуйовувати, взагалі не задіючи одного пілота.
цієї платформи.
Ну і цей пілот, я так розумію, все одно може бути там до яка ефективна відстань, що він евакуйовує? Це кілометр 5, 2 кілометри.
2 кілометри. 2 кілометри ми добилися відеоконтролю і 2 кілометри управління.
Добре, якщо ми піднімаємо вже дрон, який ми бачимо, ну тобто оператор розуміє, оператор дрона наземного розуміє, куди він їде, оператор повітряного дрона підказує, дає підказки, то тоді ця відстань ще ефективно збільшується. Чи
Так, на даний момент якраз я працюю над збільшенням відстані управління. Вже є системи ретранслятори, які можна добитися 5 кілометрів.
хто ще допомагає? Чи ви один всю електричну частину і, зокрема, якраз працюєте над збільшенням? Чи це ви один, чи є ще люди, які ентузіасти, які так само допомагають?
Ні, у нас команда я і Роман. Це вся наша команда.
Ви робите просто неймовірну роботу. Скажіть, будь ласка, чи планували ви від пана Федорова, зокрема Brave 1, з'їздити, заявити про себе і отримати якесь додаткове фінансування?
Ну, ідея дуже хороша, я думаю, що ми обов'язково нею скористаємося.
А взагалі в фінансуванні вам достатньо тих коштів, які у вас зараз на даний момент, чи так само хочете, не те, що хочете, а потрібно грошей на ті розробки більше?
Сама розробка займає дуже багато часу і коштів. Це набагато більше коштів в день, ніж на масовість виробництва. Тому однозначно будь-який донат – це великий плюс.
Яким чином збираєте донати? У вас є між собою якісь групи в Телеграмі? Як комунікуєте з вашими благодійниками?
Це все робиться за власні кошти. Ми вже другий рік фактично виготовляємо їх і продаємо. Виготовляємо і продаємо.
Дорогі друзі, користуючись нагодою, обов'язково знайдіть в соціальних мережах. Ми знаємо про сторінку Інстаграм, знову ж таки, нею поділимося в описі до відео. Обов'язково знайдіть. Дуже хорошу і дуже потрібну справу роблять волонтери, тому в будь-якому випадку кожна ваша гривня буде наближати перемогу. І головне, це буде ефективніше, тому що кожен донат, він є дуже важливий, не буду про нього зайвий раз розказувати. В будь-якому випадку ви можете своєю гривнею наблизити нашу перемогу, зокрема в цьому проєкті. Знаємо, що в Україні ви не єдині виробники, то що порадити іншим виробникам наземних дронів?
Ну, я думаю, потрібно працювати над здешевленням цих платформ. Тобто йти в різних напрямках. Хтось з гусеницями, хтось шестиколісний, чотирьохколісний, хтось Ну, в напрямку здешевлення цієї платформи.
Чому важливо здешевлення? Бо розуміємо, що війна, в принципі, річ дорога, всі про це знають.
Ну, здешевлення, тому що потрібно дуже багатій кількості. Їх дронів треба дуже багато кількості.
Обов'язково поділимося усіма контактами в описі до цього відео. Ми дякуємо за те, що ви сьогодні завітали. Дякуємо, що розповіли про ваш проєкт. Дякуємо за всю роботу, яку ви зробили. Дякуємо за майбутню роботу, яку ви зробите. Дякуємо за допомогу нашому війську і дякуємо за те, що наше військо завдяки вам, зокрема, може бути ефективнішим. Дякуємо кожному з вас. А до вас прохання обов'язково написати в коментарях тему, яку ми можемо розкрити у наступних відео. Дякуємо.